Дозвольте поцікавитись, як минула ніч, як почався цей день, як тривають ліквідація наслідків обстрілів.
Уже зранку росіяни продовжили обстрілювати і Херсон. Ми чуємо вибухи, і вночі було чутно. Наразі поки зранку невідомо про постраждалих, але там, ймовірно, в Молодіжному вже є повідомлення, що є, можливо, постраждалі. Щодо минулої доби, то дійсно посилили атаки росіяни, тим паче на ту ж саму Чорнобаївку, багатостраждальну, на яку, до речі, останнім місяцем не так багато було атака. От вчора була така масована атака, внаслідок чого загинула жінка 64 років. І ще поранено було 5 людей. В більшості це жінки, які були вдома, коли їх чоловіки були на роботі. І пошкоджено дуже багато будинків, артилерію обстрілювали. Ну, при тому, що це не тільки не єдиний, як ви вже сказали, населений пункт, який вчора був обстріляний, більше 40 їх було, пошкоджено більше сотні приватних будинків. Ну і є жертви ще двоє людей, чоловік і жінка, їхали з Костирки в Новорайськ по трасі, і на них було скинуто вибухівку. На жаль, обидва загинули, обидві людини. Світла пам'ять та співчуття рідним. І також в тому ж районі був скид на швидку допомогу, там, на щастя, без постраждалих. І в Комишанах скид було також на чоловіка і жінку, слава Богу, жінка залишилась жива, а чоловік, на жаль, загинув, також світла пам'ять. За вчорашню добу 4 загиблих і 6 поранених.
Також наші співчуття родинам загиблих. Пане Олександре, а чи можете ви провести паралелі з тим, що відбувається зараз в Херсонській області, і з підготовкою зустрічі Трампа-Путіна? Чи змінюється ситуація, чи насправді для Херсонської області нічого не змінюється, і ці обстріли – це вже така стала нехороша традиція для жителів Херсонщини, вона не пов'язана з тим, що відбудеться безпосередньо завтра?
Чесно кажучи, ні, ми не бачимо якихось змін, де більш того, що іноді там тиждень це збільшення атак, ну, раз на тиждень або два, ну, якийсь пік іде, потім зменшення ближче до вихідних, але також на це не можна зважати, що там бути на вихідних буде тихо, тому що іноді буває ще гучніше. А так немає такого, що сказати, що затишшя або максимальна активізація. Да, зараз ми бачимо трошки сильніше активізувалися ворожі обстріли, але так, щоб сказати, що це суттєво, то ні.
Пане Олександре, а чи можемо актуалізувати інформацію по мікрорайону Корабел?
Так, близько 90% вже вивезено людей. Є такі люди, які приїжджали за речами, також виїжджали як евакуйовані, але бачимо наразі там близько 10%, які залишаються, дітей майже немає. Маломобільних також вивезли майже всіх, але ті люди, які залишаються, то ми в будь-який момент можемо, це невелика кількість людей, близько там 200 людей за нашими підрахунками, і ми можемо їх в будь-який момент вивезти. Ну, а знов-таки, поки не в нас є міст, в нас не закритий цей логістичний шлях, тому треба зважати людям, які залишаються, що поки є міст, поки це можна зробити більш спокійно. Якщо знову вони будуть бити по ньому і все ж таки зруйнують, то буде проблема велика. Тому треба все ж таки до цього моменту виїхати, і ми закликаємо постійно.
Пане Олександре, в попередній годині з нами на зв'язку був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Ми говорили в цілому про ситуацію в аграрній галузі в переважній більшості регіонів Херсонщини. До війни це був один з тих регіонів, який славився врожаями. Зараз війна, частина території окупована, погода цього року була несприятлива, але тим не менш аграрії Херсонщини продовжували і продовжують працювати. Поділіться, будь ласка, що зараз відбувається в Херсонській області, наскільки фермери вдоволені тими результатами і про що ви можете звітувати публічно?
Хочу сказати, перш за все, про мінуса, те, що дійсно погода і спека, і пожежі знищили більше 50 тисяч гектарів посівних. І ми про це звітували і в Міністерство аграрної політики, щоб компенсацію нашим аграріям дали, і я думаю, що це буде. Що стосується інших аграріїв, то в цьому році більше засіяно було, тому що більше розміновано було земель. І наразі більше 475 тисяч гектарів розміновано з 683. І продовжуємо розмінування, але в більшості це вже землі прибережні, не розміновані, де поки що неможливо це зробити із-за безпекової ситуації. І аграрії садять активно, сіються на цих розмінованих землях, і не тільки там культури, як там зерно, пшеницю, ячміня і баштанні культури в три рази було більше засіяно в цьому році, і томати, і вже зараз збирають врожаї наші фермери. Ну, але в цьому, звичайно, спека і такі зміна клімату дуже заважає нашим аграріям, і без поливних земель, як вони були До зруйнування Каховської ГЕС тут канали, така розгалужена мережа каналів, то тут без неї дуже важко. І тому ми активно зараз долучаємо донорів до відновлення цієї системи. Вже відновлено 3000 гектарів в Білозерській громаді. Будемо відновлювати Лиманецький канал, там теж 1500 гектарів буде доєднано до цієї мережі каналів. І тому що без води, на жаль, на Херсонщині вже не можна вирощувати ні томати, ні там зернові в тому числі, тому що дуже-дуже змінився клімат.
Пане Олександре, в нас в менше хвилини зараз на багатьох рівнях обговорюється ідея залучення місцевих громад для фінансової підтримки війська. Я точно знаю, що в Херсонської ОВА те, що є що сказати з цього приводу. 30 секунд в нас є. Давайте це проговоримо.
Так, ми доволі таки давно вже долучені до цього процесу, і ми більше третини бюджету виділяємо на військо. Я думаю, що ми одна із таких областей, ніхто так не виділяє більше, ніж ми, якщо порівнювати з бюджетом. Тобто минулого року ми виділили більше 500 мільйонів гривень на допомогу військовим. Ми продовжуємо, тому що нам дуже важливо, і ми є тут таким щитом України, тому що щитом півдня. І тому нам це необхідно, нашим військовим це необхідно. Ну і попросимо всіх долучатися до цього.